Привіт, я Рижков Сергій, співзасновник компанії WeStudy. Я, як ніхто інший, розумію, наскільки важливо саме для вас, творців освітніх продуктів, мати ефективні інструменти для проведення навчання. Саме тому наша команда створює мобільні додатки вдале рішення для масштабування вашого навчального простору. Як виглядатиме освітній продукт у мобільному додатку WeStudy? Уявіть, це професійний, інтуїтивно зрозумілий простір, де ваші курси та матеріали виглядають бездоганно. Команда WeStudy гарантує брендований під стилістику продукту дизайн, який забезпечить студентам легкий доступ до знань у будь-який час і у будь-якому місці. Завдяки додатку ви можете легко керувати своїм контентом, а ваші учні у будь-який час зможуть переглядати уроки, відстежувати прогрес та взаємодіяти з навчальними матеріалами. Це не просто додаток, це можливість вийти на новий рівень взаємодії із своєю аудиторією. Готові масштабуватись? Тоді пишіть нам у Директ, і ми проведемо безкоштовну консультацію саме для вас.